Надалі ми з вами поговоримо про такі речі, як заробітні плати і як пенсії, те, що оточує нас, те, що цікавить кожного з нас, звідки це береться, звідки це походить, чому, наприклад, в тій чи іншій країні цей рівень один, в нас він інший, і чи можуть ці два рівні зрівнятися між собою. Ну, відповідь, по-перше, так, ці рівні можуть зрівнятися, але треба розуміти, що економічний добробут, він, власне, і визначає рівень заробітних плат в тій чи іншій країні, в тій чи іншій області, галузі і таке решта. Відповідно, якщо ми матимемо дві країни з рівнем економічного достатку, який відрізняється, тобто це, наприклад, один стовпчик – це валовий внутрішній продукт однієї країни на одну людину, для іншої країни він буде більший. Відповідно, ми побачимо, що рівень заробітних плат, середній рівень заробітних плат в них буде відрізнятися. Тобто заробітна плата в одній країні буде менша за іншу, тому заробітна плата – це не просто бажання платити чи не платити більше. Це похідна від того, яким чином розвинута економіка. Коли ми бачимо навколо ті чи інші предмети, відкриваємо холодильник, який зроблений десь в Німеччині, хтось сідає в машину, яка зроблена десь в Південній Кореї, включає магнітофон, який зроблений в Японії, то, власне, те, що нас оточує, воно в кінці кінців і показує, хто є більш заможним, хто є менш заможним і де буде який рівень зарплат. Зарплата – це є похідна від економічного розвитку. Друга частина, яка цікавить часто людей, це пенсії, пенсійне забезпечення, люди похилого віку або люди, які думають, а яким чином я буду жити в майбутньому, так само можуть скаржитися на той чи інший рівень свого забезпечення. Звідки він береться? Якщо казати про Україну і світову модель, то вони є відмінними, вони не є однаковими. Та система, яка працює в Україні, це так звана солідарна система. Всі ті, хто працює зараз, вони роблять свої внески і утримують тих, хто вже не працює, утримують пенсіонерів. Співвідношення працюючих до пенсіонерів в Україні практично досягло 1 до 1. В багатьох країнах світу, в розвинутих країнах так само спостерігається подібна тенденція. За рахунок зменшення народжуваності зараз виникає так звана демографічна криза. Відповідно, кількість пенсіонерів стає все більшою, тобто на пенсію йдуть ті люди, які народилися 60-65 років назад, коли народжуваність була значно вищою, а отримують їх ті люди, які народилися пізніше, і фактично це співвідношення, воно і каже про що? Про те, наскільки вагомим є навантаження податкове на заробітну плату. Якщо в нас є співвідношення один до одного, то те, що я в середньому віддаю із заробітної своєї плати чи із доходу, це і є те, що я віддаю на одного в середньому пенсіонера. Те, що було б, якби співвідношення, наприклад, було 2 до 1, то тоді ми вже вдвох в середньому отримуємо одного пенсіонера і можемо платити податків із заробітної плати вдвічі менше. Тобто все є взаємопов'язаним. Більша соціальна складова, більші податки. Хочемо, щоб люди раніше виходили на пенсію, хочемо, щоб пенсія була вищою, мають бути вищі податки. З іншого боку, робимо непопулярні кроки, підвищуємо пенсійний вік і таке решта. Це дозволяє, в свою чергу, знизити податки. Де знайти оцю золоту середину, сказати важко, але тренд світовий є однозначним. Пенсійний вік буде зростати, ставати все більшим, більшим і більшим. У наших східних сусідів, в чехів, вже встановлений перехідний період, як пенсійний вік досягне рівня 73 роки. Можна сказати, а як же ж, що робити? Як робити, якщо люди в такому віці, вони не можуть виконувати ефективно свою роботу? І тут, знову ж таки, слід сказати, що економіка суттєво змінюється. Коли виникали в 19 столітті пенсії як такі, коли Бісмарк запроваджував їх в Німеччині, то йшлося про зовсім іншу структуру економіки. Більшість роботи, яка виконувалася, вона була роботою фізичною. Відповідно, в певному віці дійсно людина втрачала можливість виконувати цю роботу. Потім економіка змінилася, а звичка за великим рахунком залишилася. На сьогоднішній день багато робіт, вони є просто автоматизованими. Ви приходите на те чи інше підприємство, І бачите конвеєр, бачите абсолютно автоматизовані операції, вони вже не вимагають такого безпосереднього особистого фізичного втручання людини. Тобто людина робить інше, вона контролює процес, вона надає цінність самому продукту, думає про його рекламу, піар, думає про те, яким чином його доставити в ту чи іншу точку. А багато робіт є автоматизованими. Тому на рівні такого ментального зсуву, скоріш за все, в майбутньому відбудеться перегляд до самої категорії пенсія. Якщо людина втрачає можливість в певному віці виконувати складну фізичну роботу, то вона аж ніяк не втрачає цю можливість в якості інтелектуальному. Людина, якій 60, 65, 70 років, вона так само може думати, мислити і виконувати достатньо складні операції. Мозок старіє набагато пізніше, ніж тіло, тому ми всі будемо свідками того, як переглядається і саме ставлення до категорії пенсія, і пенсійний вік. Інша економічна складова полягає в тому, що змінюється саме ставлення до того, а хто ж має забезпечити цю пенсію. Якщо ми подивимося на країни Прибалтики, які є достатньо нам близькими, країни пострадянського простору, то там протягом останніх 15 років тривала глобальна пенсійна реформа. Тривала вона і в Польщі, до прикладу, і у інших наших сусідів Східної Європи. Це перехід від солідарної системи, коли сьогоднішнє покоління має забезпечити покоління більш старше, до системи накопичувальної, коли фактично в суспільстві дається певний самий-самий мінімум цієї солідарної системи, все решта – це зобов'язання самої людини забезпечити собі пенсію, зробити її персональними накопичувальними внесками. Відповідно, існує декілька рівнів пенсійної системи, яку я зараз опишу. Отже, три рівні пенсійної системи. Перший рівень – це те, що ми як суспільство виконуємо свою соціальну функцію. Ми допомагаємо людям похилого віку у вигляді внесків в пенсійний фонд. Відповідно, цей перший рівень – це те, що є гарантовано державою на сьогодні. І це єдиний на сьогоднішній день існуючий в Україні рівень. Тобто ми довго кажемо про пенсійну реформу, але, на жаль, не піднялося туди далі.
Другий рівень – це так само обов'язковий внесок, але він не йде, не розподіляється вже для існуючих на сьогоднішній день пенсіонерів, людей похилого віку. Він накопичується на вашому персональному рахунку. Це ваш депозит. Зазвичай цей депозит ви можете за бажанням передати або в державний, або недержавний пенсійний фонд. І, відповідно, з цими грошима відбувається те ж саме, що відбувається з депозитом в банку. Тобто пенсійний фонд ці гроші не віддає нікому, як це відбувається на першому рівні пенсійної системи. Він їх інвестує в економіку. Купує акції підприємств, частки підприємств, для того, щоб отримати з цього певний зиск і забезпечити вам ту ж саму пенсію, щоб зберегти ваші гроші. Він купує акції, він вкладає в державні і недержавні облігації, тобто зобов'язання держави чи підприємств і таке інше. Тобто, відповідно, цей рівень дозволяє зібрати певну суму, накопичити її на вашому персональному пенсійному рахунку. Третій рівень – це те, що вам ніхто не зобов'язує робити, але рекомендує, що ти вже маєш сьогодні подумати про свою майбутню пенсію. Знайди той же самий пенсійний фонд недержавний і роби додаткові внески понад те, що передбачає другий рівень пенсійної системи. Чому не працюють другий, третій рівень в Україні? Причин багато. Одна з головних причин, що ця реформа не була проведена вчасно. На сьогоднішній день наш пенсійний фонд отримує приблизно 160-170 мільярдів гривень доходу на рік. Витрачати на вже існуючих пенсіонерів він мусить 250-260 мільярдів гривень на рік. Тобто ми вже маємо великий дефіцит. Для того, щоб це працювало на другому рівні, для того, щоб відкласти не лише на існуючих пенсіонерів, а просто відкласти тим людям, які роблять внески, ця ситуація має бути навпаки, вона має бути профіцитною. Тобто, коли ти вже виплатив вже існуючим пенсіонерам і в тебе залишилися кошти. Тому, відповідно, часто ми можемо почути той чи інший політичний популізм про зниження пенсійного віку, про додаткові соціальні виплати, гарантії, таке решта. На жаль, цього не може бути економічно. Тобто можна це спробувати зробити законодавчо, але економічно це все одно не спрацює.
Цей дефіцит, як і будь-який дефіцит, який ми маємо, ми мусимо скорочувати. На жаль, скорочувати його доведеться достатньо непопулярними методами, і, на жаль, цього дефіциту не може існувати довго. Що таке цих мінус 90 мільярдів дефіциту пенсійного фонду? Це ті гроші, які могли бути потенційно витрачені на інші потреби. Тобто ми їх забрали з бюджету, тому що пенсійного фонду йому не вистачило грошей, і віддали. Цих 90 мільярдів – це не відремонтовані школи, не відремонтовані системи, там, не знаю, каналізації, водопостачання, електроенергії, не відремонтовані дороги і таке решта. Тобто цих 90 мільярдів за інших рівних умов могли б бути витрачено інакше. Тому існує певний парадокс. Парадокс полягає в тому, що з одного боку пенсіонери, які є в Україні, є одним із найменш забезпечених в світі. З іншого боку, парадокс полягає в тому, що вже існуючий достатньо високий рівень податкового навантаження, він не дозволяє забезпечувати ці виплати. Це довгий, тривалий і непопулярний шлях, і ми маємо розуміти, що будь-які якісні стандарти життя людей – це наслідок. Вони виникають як результат розвитку економіки. Коли ми ставимо для себе пріоритети, то ми маємо розуміти, що не все можна вирішити тут і зараз. Роблячи щось тут, ти часто позбавляєш себе майбутніх перспектив. Роблячи для майбутньої перспективи, ти часто мусиш пожертвувати чимось зараз. Економічне зростання для України – це ініціативність людей, це їх залученість у створення нових продуктів, це їх ініціатива, тому що ніхто не може прийти і сказати, що буде популярним через 5 років. Ніяка країна, ніяка держава цього не знає. Це проби і помилки самих людей. Відповідно, із зміною людей, і з підвищенням їх активності, а це має супроводжуватися простими правилами, легкими, невеликими податками, захищеністю прав власності, відбудеться економічне зростання. Лише це економічне зростання, воно може призвести до того, що зростатиме і рівень зарплат, і рівень пенсій, а не навпаки.